Друзі, четверта партія суперфіналу, суперкубку. Суперкубку. Волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять, він же суперкубок е, Вінниччини двадцять двадцять п'ять з волейболу чоловічої команди зустрічається «Браїлів». Вони в червоному. Рахунок за партію два один на користь Браїлова. Ілля Корнієнко, новачок вибора на подачі. Павлович пробиває. Наразі в команді «Вибір розумних» троє пасуючих. Ну, е- хтось скаже, що це перебір. Ну, команда ще буде грати під іншою назвою в чемпіонаті Вінниці. Мітла забиває. Колишній гравець команди, як називається, збірна Тульчинського району, да? Так. Чи Гайсинського району? Тростянець. Який район? Гайсинський. Корнієнко пасує. Босенко! Йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой-йой-йой. Патратій забиває Патратій. Забиває. Три-три рахунок. Забиває Віктор Гриценко, капітан Браїлова. Оксана Кульбіда. чотири три. Ай-яй-яй-яй-яй. Я не знаю, як у вас е, в волейбольному дитинстві, а у нас такий м'яч називали, е, ну не буду говорити, після матчу скажу. І не в камеру. Далі Блава. Є. шість три.
Ні, ще чотири. Вибір попереду. Богдан Босенко. А що п'ять чотири? Чому п'ять чотири? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Потратив. Футболіст потратив. Не встиг. вісім п'ять рахунок. На користь Браїлова. Сітку б'є Блава. дев'ять п'ять. Ні, друзі, я помиляюсь. Я, на жаль, зараз, дивіться, це ж треба, примудрився зайняти таку позицію коментаторську. Я не бачу ні табло на суддівському столику, ні табло на е, там, де мені заважають оці ось е, залізячки якраз, да? А Олександр Сінчук заховав е, від мене табло, яке на столику на суддівському. вісім шість чи п'ять. Це ж надо, а? Як казав Буба Касторський, это же надо мне знакомо.
Прийом Урбановського. Сім вісім. Віталій Блават грає без замін. Батарейки це витримують. Хлопець молодий. Сергій Дорош на майданчику замість Іллі Корнієнка. Да, ось він. Ось він, Сергій Дорош. Гриценко пробиває блок. дев'ять сім. Віктор Гриценко на подачі. Браїлів виграє дев'ять сім. В заключній партії. В заключній? Це я задаю питання. Як ви вважаєте? Ай-яй-яй-яй-яй. Є волейбол сидячи для ампутантів, а є волейбол лежачи. Зараз намагається Віталій Блават зіграти. Такий волейбол. До речі, приємно, знаєте, що приємно? Працює буфет. І такий, ну, доволі якісний буфет. Я, правда, вчора скористався послугами, мій товариш. А сьогодні ще ні. Ну, ніколи мені. Віктор Гриценко. Дорош пасує. Козинський забиває. Рахунок вісім десять. Є Блават, підстрахував. Він же буде атакувати і не влучає у майданчика. Площею дев'ять на дев'ять. Блокують Патратія, блокують, але Войтаренко. дев'ять одинадцять.
Озеренко до подачі. Глават на прийомі. Мітлава! Я Глава. десять одинадцять. Комусь з наших численних глядачів може здаватися, що я вболіваю за вибір розумних. Ні, я вболіваю за те, що була інтрига. Бондаренко на подачі. Прийом Ставнічука. Бондаренко на прийомі. Ні. Стеля, яка не дозволяє. Не дозволяє е, такі м'ячі зберігати у грі. А так якось, друзі, от дивіться, ну немає у Вінниці зала такого. Е, знаю, у, у іншій столиці Поділля, у Хмельницькому, будується палац спорту, вже десь там він на завершальній стадії. Але знову ж в порівнянні з польськими невеличкими містечками, ну, Сергій Дорог. Його друга подача вже. Неякісний прийом, але атака буде. Атака теж неякісна. Блават, Блават забиває, Блават. Рахунок дванадцять дванадцять. Б'ють барабани. Подає Дорог. Вихованець Володимира Благія з Корделівки. Є прийом. Децент. Рак паси. Як зараз диви. Яка боротьба зараз. Глава! Ні, прийом є. Матвієнко! Ні.
І Патратій бачив цей м'яч. Він контролював польот, але трішечки не, не, не доконтролював. дванадцять тринадцять або тринадцять дванадцять. Олег Станічук. Напевно, найдосвідченіший зараз волейболіст на майданчику. Олег. Прийом. Ледь-ледь м'яч не вперся в стінку. Патратій. Що там твориться над сіткою? Які скидки пішли? Я вже трішечки камеру втрачаю. І по мені трішечки м'яч влучає. Добре, що в бочину, а не в камеру. Найдорожче місце е, телеоператора це, це його камера. Козинський, Дора. Витягує цей м'яч. Патратій забиває Патратій. Лавка Браїлова показує, що м'яч був в ауті. Там поруч був Микола Чумак. Підійди, спросіть Миколу Федоровича. І дяді Васю Поштаря. тринадцять чотирнадцять рахунок.